Що, не можна біля тебе постояти?
Што не можна?
Можна.
А відтак і, може, пані Санді? Може б тоді ви пускали її зі мною гуляти?
Санді? Санді?
Ну так, Санді.
Може. А може би ти пішов мені таке говорити? Так, давай, пішов, пішов звідси, пішов з моєї хати. Ти знаєш що? Ти як будеш негарними словами мою дитину обзивати, то я такі печатки поставлю на тебе і твою хату, що тебе інші будуть другою дорогою обходити. Пішов, кажу, з моєї хати!
Що ви таке говорите? Та після таких слів завтра в церкву не зайдете.
Нащо мені до церкви ходити, коли я Бога і на небі виджу? Пішов, кажу, з моєї хати!
А чого ви так розкричалися, що вас на другім кінці села чути?
А чого я тобі маю звітуватися у своїй хаті? Пішов, кажу, звідси! Пішов! Ти знаєш що? Щоб ти коштів та видатків на мій кептар уже не робив, бо я свою Санду за таким нехлюєм ніде не пущу, аби жива була, не пущу.